Тема цього відео буде установка цепі на двигун D4FD, який ставився на Kia та Hyundai. Двигун у мене на капіталочці, і зараз я вам хочу показати, як я буду сюди ставити цепь і його міточки. Кодірок у мотора у нас ось тут D4FD. Комплект цепі замовлений по СКФ. Нові зірочки, успокоїтелі і дві цепульки. Зв'язочки на розпредвали вже встановлені. Встановлюю вам камеру, щоб краще було видно. Так, ребята, зв'язочки на розпредвали я вже попередньо встановив. І послідовність робот у нас така. Встановлюємо шпонку в наш колінвал. Зверніть увагу, у нас тут є захід на шпонці. Ставимо його в сторону двигуна. І наступним етапом ми будемо встановлювати нашу цепь спочатку на колінвал та топливний насос. Зв'язочка наша. І на цепі у нас є мітки, ось темне звіно на мітку, яка стоїть на зв'язочці. Встановлюємо зразу зв'язочку на наш колінвал. І цеп ставимо відразу на мітку, яка є на шестерні колінвала. Акуратно вставили і перевіряємо себе. Мітка на шестерні топливного насоса є, мітка на шестерні колінвала є також. Далі накинемо ми цепь на наші розпредвали. На розпредвалах теж тут мітка і тут мітка. І дві мітки на цепі. Вставляємо цепь, акуратно надягаємо міткою на топливний насос також. Наступний етап у нас роботи — це встановлення заспокоювачів маленьких. Для цього нам потрібно головка на 10 і маленька тріщоточка.
Краще буде спочатку поставити сам заспокоювач, після чого наживити вже болти. Момент затяжки цих болтів 8 Нм. 8, 8,5 вказано в мануалі. Легенько їх підтягуємо і після чого затягуємо тріщоточкою. Сильно їх не потрібно тягнути, якщо ви не використовуєте маленький динамометричний ключ, тому що різьба в алюмінію і можете її потягнути. Наступним етапом треба вставити такий заспокоювач на нижню цепь. Вставляємо його на своє місце. Далі беремо ще один такий заспокоювач маленький і будемо встановлювати його вже сюди. Також два болти на нього. Затягуємо. Візьмемо гайку, що йде на топливний насос, наживимо її, але не затягуємо. Нам потрібно, щоб ця шестерня на топливному насосі вільно крутилась. Далі встановлюємо верхній заспокоювач на цеп. Він йде на маленьких теж болтиках шістерочки. Наживили один, наживляємо другий. Якщо взяти азіатський ринок або японський ринок, цепі досить просто міняються на цих автомобілях. Kia, Toyota, Hyundai. Взагалі без проблем. Далі ми ставимо вже такий великий заспокоювач. Акуратно. Все, поставили. І зараз черга прийшла до наших натяжителів.
Стоп, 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 я путаю. Так. Це верхній натяжитель. Зверху буде більший натяжитель, знизу буде менший натяжитель, ребятки. Під натяжителем немає резинки ніякого уплотняючого колечка, там немає. Суто все на прижимі. Ага, все, ясно. У нас є два коротших, два довших болта. Зараз я вам покажу. Яку я допустив невеличку. Точніше, не то, що помилка, а перепутав болти. У нас є, ребятки, два коротких і два довгих болта. Я думав, що довші болти у нас йдуть на більшому заспокоюючи, а виявляється, довші болти йдуть на меншому. Не заспокоюючи, а натяжителі. Так що давайте швиденько ми це все переставимо місцями. Це часу багато не займе. Затягуємо болти.
Болти у нас затягнуті. Ще раз перевіримо наші заспокоювачі, чи вони усі затягнуті. Все у нас тут затягнуто. Тут теж має бути все чітко. Добре. Далі нам потрібно перевірити, чи ще шестерня вільно ходить. Підтягуємо ще чуть-чуть гаєчку. Знову перевіряємо, чи ходить воно. Супер. Супер, супер. І так. Саме важливий такий нюанс. Нам потрібно висмикнути наші стопорні стопора з натяжителів, піджати кожен натяжитель. Це робиться для того, щоб ідеально градуси співпадали нам між колінвалом і розпредвалом. Все зміщається на цій шестерні. І зараз нам потрібно затягнути цю шестерню з силою 65 ньютонометрів. Беремо наш ключик динамометричний, головочку сюди на 19. 19? Так, на 19. Виставляємо ключ на 65 ньютонометрів. І затягуємо нашу зв'язочку на топливному насосі. Так. Зараз нам би було бажано її застопорити. Зробимо ми це так. Візьмемо ключом за шестерню колінвала і затягнемо її до двох щелчків. Все. З потрібним моментом ми затягнули нашу шестерню.
І зараз можна взяти первічний болт на колінвалі і зробити декілька оборотів двигуна. Для того, щоб подивитися, чи все в нас добре співпадає. Крутимо, крутимо, крутимо. Бажано зробити мінімум 2 оборота. Тихо будь, Теді. Для того, щоб переконатись, що нічого не задіває. Тобто, що в нас розпредвали добре стоять. І клапан не впирається в поршень. Так, ми зробили коло почота, можна так сказати, і перевіряємо наші мітки. Все, тут у нас бачимо на 3 звіна змістилось. Ось. І тут теж. Так що, ребятки, ось приблизно так. І все в нас виглядає. Давайте уточню вам по мітках. Колінвал потрібно виставити, щоб мітка на колінвалі дивилась сюди. Ось у нас є надпись навіть на кришці, бачите? ТДЦ. Далі. Має співпадати ось ця мітка на ланцюгове з цією міткою на шестерні топливного насоса. Далі у нас є мітка ось тут на шестерні топливного насосу, вона має співпадати з цією міткою. У нас тут просто довга ципулька і дві мітки на розпредвалах. Вона має співпадати з цією міткою, а ці дві мітки мають бути на одній та другій шестерні розпредвалів. Їх затягується зусиллям 65 Нм. Ось так приблизно це все виглядає. Так двигун виглядає зверху. Я займаюся капіталкою цього мотора. Комплект цепі замовив по СКФ. Ну все, ребята, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будуть ще гарні відео.